Традиційно у цій порі Всесвітня служба УТР інформує вас про перебіг подій в Україні. Я Марина Полянська. Вітаю. Київ та Вашингтон і далі разом боротимуться із тероризмом. У Києві президент Віктор Янукович зустрівся із директором Федерального бюро розслідувань Робертом Мюллером. За словами глави держави, Україна вдячна США за багаторічну підтримку під час врегулювання заморожених конфліктів у світі. Останнім часом було ухвалено низку нормативних документів, покликаних підвищити ефективність роботи правоохоронних органів. Україна також у рамках головування цьогоріч в ОБСЄ тісно співпрацює з членами цієї організації, зокрема зі Сполученими Штатами. У свою чергу директор ФБР подякував за допомогу, надану після вибухів на Бостонському марафоні.
Ми вдячні американській стороні за підтримку наших зусиль в напрямках врегулювання заморожених конфліктів і забезпечення контролю за звичайними озброєннями в Європі і боротьби з торгівлею людьми. Україно-американська взаємодія ефективно розвивається в багатьох сферах обопільної зацікавленості. Ваш візит для України дуже цікавий, і більше ніж за 20 років між нашими правоохоронними органами встановились гарні традиції співпраці і комунікації. Переконаний в наявності потенціалу для розширення подібного співробітництва.
Я хотів би зупинитися на питанні, яке є дуже важливим для нас. Це питання боротьби з тероризмом. Дякую вам за цю швидку допомогу, яку ви надали нам після Бостонського марафону.
Меморандум про співпрацю з Євразійською економічною комісією не суперечить міжнародним зобов'язанням України. На цьому вкотре наголосив прем'єр Микола Азаров під час урядового засідання. За його словами, в умовах світової рецесії ринок Митного союзу додасть Україні економічного розвитку. Тож Україна не повинна протиставляти ринки Європи та СНД та ігнорувати ті країни, де вітчизняні товари конкурентноспроможні та мають попит.
Щоби знати, чого чекати від сусідів. Саме так коментує рішення співпрацювати із Митним союзом прем'єр. Микола Азаров наголошує, майже 40% українського експорту йде до країн, які входять в об'єднання. Зокрема, Росії, Білорусі та Казахстану Україна продає труби, вагони, залізні рейки, космічну техніку, авіаційні двигуни, електротехніку та сільгоспродукцію. Усього на 63 мільярди доларів. Саме щоб захистити вітчизняного виробника, за словами прем'єра, Україна і підписала меморандум про поглиблення взаємодії з Євроазійською економічною комісією. Тепер, каже прем'єр, можна уникнути тих прикрих ситуацій, які вже колись були.
Достатньо згадати, яких втрат ми зазнали, коли минулого року був введений так званий утилізаційний Збір на ввезення до Митного союзу автомобільної техніки. Україна була поставлена перед фактом і не могла навіть висловити свої аргументи до прийняття рішення. З підписанням меморандуму Україна отримала можливість брати участь в засіданнях усіх робочих органів Євразійської економічної комісії, знайомитися з проектами документів і виступати за свої думки щодо рішень, які обговорюються.
Водночас, за словами прем'єра, домовленості з Митним союзом не суперечать міжнародним зобов'язанням, які взяла на себе Україна. І прагнення до Європи актуальні. Принаймні медпрепарати в Україні мають бути не дорожчими, ніж у країнах ЄС. Прем'єр каже, нині ситуація на ринках лікарських засобів не найліпша.
Так, порівняльний аналіз цін на певні лікарські засоби для лікування онкологічних захворювань, туберкульозу і СНІДу засвідчив, що в Україні вони в рази вищі, ніж в Європі. Настав час принципово змінити ситуацію. Доручаю Міністерству охорони здоров'я розробити наступний етап програми державного регулювання цін на лікарські засоби щодо препаратів для лікування онкологічних захворювань, туберкульозу і СНІДу.
Поки ліки дешевшатимуть, пиво має здорожчати, вирішили у Міндоходів та зборів. Зокрема, урядовці хочуть збільшити акцизний збір на напій.
Сьогодні по реформуванню лікеро-горілчаної галузі і пива особисто ми повинні сьогодні рухатись. І я сьогодні вважаю, що у нас є потенціал щодо реформування та введення акцизів на пиво. І це, я вважаю, що це не лише, і тут ми з МОЗом бачимо одну і ту ж, не тільки збільшення доходів, а ми бачимо дуже важливу ще составну, це поліпшення здоров'я нації. І ми також цим повинні думати. І я вважаю, що це цілком виправданий шаг. І я маю надію, що сьогодні і депутати нас підтримують в цьому рішенні.
Захистити молодь від алкоголю намагаються і в спортивному відомстві. Насамперед лякають статистикою. Майже кожен другий підліток вживає спиртне.
40% украинских подростков в возрасте 14-18 лет регулярно употребляют алкогольные напитки. В то же время алкоголь является причиной преждевременной смерти почти 30% мужчин. Но то, что у нас дети рождаются с патологией, которая в 5-6 раз выше, чем в странах Европы.
Продуктивна робота Національного агентства з акредитації України створює базу для потенційного підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. А завізувавши угоду, Україна отримає доступ до європейського ринку. Де питання стандартизації та гармонізації відіграють ключову роль, які зміни необхідні Україні, аби стати повноправним членом європейського ринку, дізнавались наші кореспонденти.
Акредитація та метрологія є одним із ключових сфер співпраці України та ЄС. Щоб вийти на європейський ринок, Україні слід стати повноправним членом Міжнародного бюро мір та ваг, кажуть фахівці. Саме за його стандартами живе весь світ. Потрібно також відмовитись від подвійної системи вимірювання, яка існує в Україні.
Головна проблема України, що вона має дві системи вимірювання. Це система, яка повністю відповідає міжнародній BIPM в Парижі. Перевірка відбувається за допомогою калібрування. Водночас існує ще одна система перевірки засобів вимірювальної техніки, яка не дотягує до євростандартів.
Якщо Україна відмовиться від подвійної системи вимірювання, переконані європейські фахівці, зникне проблема бракування товарів, особливо тих, що швидко псуються, чекаючи на кордонах з ЄС додаткової перевірки. А спроможність українських виробників перевіряти, сертифікувати та контролювати якість своїх товарів і послуг зміцнить вітчизняну економіку.
Якщо Україна хоче стати ближчою до європейської економіки, вона має провести свою систему акредитації відповідно до того, що є в Європі. Головне – це безпека харчів, оскільки в Україні є величезний сільськогосподарський потенціал. Але не все вона може продавати на європейському ринку, бо якість товарів не завжди відповідає європейським стандартам безпеки харчування.
Натомість у Національному агентстві з акредитації України заявляють, всі вимірювання проводять відповідно до вимог міжнародних стандартів та з використанням рекомендацій міжнародних та європейських організацій.
При проведении работ по аккредитации органов оценки соответствия Национальное агентство привлекает на сегодняшний день больше чем 200 независимых экспертов, в том числе представителей стран Европейского Союза, в частности Литовской Республики и Словении. Благодаря полученному европейскому признанию через аккредитацию в Национальном агентстве органы по оценке соответствия получают аккредитацию, которая имеет такой же статус, что и аккредитация в других европейских органах аккредитации.
У ЄС все одно наголошують, впровадивши євростандарти та вступивши до Міжнародного бюро мір та ваг, Україна отримує доступ до одного з найбільш єдиних ринків у світі. Це ринок, де зосереджені 500 мільйонів споживачів. Яніна Яблонська, Ігор Коркодим. Новини УТР.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю лише гарних новин. Щасти!